Друзі, всім привіт! Це неділя, барахолка, ринок Świebodzki. Піду зараз коротенько пробіжуся, щось зніму, вам покажу. Там буде сьогодні, не сьогодні, а віддільне відео вийде з базару, як я продавав свої речі, які мав. А це так гляну, що в когось є. Ну, вже плюс-мінус закінчення базара, то що я сьогодні був сам, не було на кого там сильно залишити товар, так що не мав як відлучити, щоб вам познімати. Що зараз зніму, побачите. Ось такий станок під плитку. Всякі там ще речі такі. Батареї, не знаю, до велосипедів. Ось такі якісь речі. Шуруповерти, духовки. 20 злотих отака штука. Не знаю, що це таке, скейтборд чи що. 15, 35 самокат. Та як я плавати не вмію, то би така штука здалась. От каністра металева 30 злотих. Термодойка 25. Кейс від Макіти 15. Якийсь плиткорез. Не знаю, що це, якийсь тренажер, що займатись. Ну, так виглядає. Трохи музикальних інструментів, якісь колонки, усилителі. Ось такий велосипед 120. На наступну неділю буде в чоловіка. А такий 130. Ну, нормальний велосипед, можна ще їхати. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть резина. Ну, але нічого. А подивіться, який літачок. Годинник у вигляді літака. Цікавий. На парашуті. Ну, таке щось. Ну, таке. Таке старе дзеркало забризгане. Ну, я думав, що вона мідна, але ржавчина. А ще є такі штуки. Старі. Прикольні. Такий стародавній чайничок. Такі штуки. Це щоб ходити по снігу, по льду, да? Ну, прикольні. Молоток. Такий.
Ні в року. Поки йшов, знаєте, став з чоловіком, розговорився. Він, оказується, вже торгує, щоб не збрехати, казав, що більше 3 років тут на Świebodzkim. По останніх своїх підмітках, да? Я півроку, допустим, з Віталіком ходив. Це ні о чому, це чепуха. За 3 роки він сказав, що базар помінявся дуже сильно, і причому в гіршу сторону. Так що виводи можете робити самі. Він каже, що раніше люди ходили, там покупали разну, коротше, чепуху без розбору. Просто тупо, блін, получили зарплату. Ідуть, значить, і купують. То понравилось, то понравилось, сам він торгує, там всяка біжутерія, якісь там ножики, браслети, цепочки, там щось з медицинського сплаву, як говориться. Там нема в нього ні золота, ні срібла. Ну, він каже, що базар плюс-мінус в середньому в нього не відрізняється там 100-200 злотих, там, коли більше, коли менше. Не питав, скільки він наторговує, що. Сьогодні бачу, вони торгували вдвох з дружиною, у них там таких два великих стола, бус, ну, все по-серйозному, видно, трохи грошей вложили в то. І за такий час він вже більш-менш побачив, що люди купують. А ми, як той казав, дилетанти в цій справі. Може, і потрібно щось трохи підходити нормально до ринку, там, дивитись, який спрос у людях. Але я думаю, що трохи на людей впливає і ситуація, яка відбувається. То, що люди не впевнені в завтрашньому дню. І, щоб сказати так, все, що без розбору купують, то ні. Можна подивитись, що, ну, помінялося все. Я скажу, що неплохо. Ну, але то таке, то моя думка, і нікому я її не можу нав'язувати. Так що йду я в сторону продуктів, це початок базару. Куплю зараз, може, якогось м'яса копченого, щось такого. Хочеться якоїсь домашньої там шинки чи що, але теж це потрібно дивитись все, бо то, що якщо будуть без холодильників, то це не варіант. Що вони кажуть свіже, там і мухи можуть літати, що не хочеш. Будемо йти зараз, подивимось, що є. Познімаю ще ціни вам. І на тому буде, як той казав, сьогоднішня барахолка. Купив колбаси, коротше, оцеї докторської півпалочки і отакої почеревини по 38. Картошка по 2,50, біла, червона, яблучка по 6, вже гарні, грушка по 7, помідори по десятки.
Три редька, такі супові набори по 5, капуста по 5, така синя, фіолетова, виноград по 8, брюссельська капуста по 12, сливка по 5. О, а тут картошка по злотий 30, зелень, не знаю, огірочки по 7. О, тут помідори по 2, да, у них трошки вигляд, ну, можна перебрати. Зараз ми, напевно, і купимо трошки. Да, запитався, по 2 злотих чоловік каже, вибирай. 3 кілограми помідор взяв. І говорив, що під кінець ринку, ну, базара закриття, це товар, він не стоїть сильно довго. І люди продали, проти чому продали, да, скільки вдалося, наварили, а потім мусять скидати товар, того що це не велосипед, це вам не знаю, не консервація закрита, воно довго не стоїть. І вони мусять продати, щоб не викинути, щоб воно не превратилося в гної. Побачив тут в пана фасолька по 8 злотих за кілограм. Там зараз тої зелененької візьмемо. Дивіться, ще купив кілограм фасольки по 8, там чоловік кинув кілограм і ще таких добрих дві жмені, було 9 в мене злотих мелочу. Так людині й дав. 5 огірочки, 5 слива, 35 смородина. А тут грушка по 12, там батати по 7, бурачок по 2, яблуко по 3,50. Отакі люблять люди банани, злотий 50. 4,90 слива, по 7,50 стара з нитками фасолька. І по 3,50 морква. Перець по 3 злотих, морква по 2,50. А тут зробили ход конем, злотий 99. А тут така риба. Ось така туша. Тупо. Короп чищений 42. Карась 29. От, за що я вам казав. Без холодильника. Ви бачили, що відбувається? Там уже риба почала біліти. Якщо там відкрити в голові зябра, ви самі розумієте, якого кольору зябра будуть. То що? Риба портиться з голови. Я не можу засуджувати цих людей, ну але холодильники би здалися в цьому бізнесі. Я не знаю, як вони проходять тут санепіди і ці всі перевірки. Я думаю, що Накривається все якоюсь сотнею другою, і далі воно все нормально продається, і ніхто на то сильно не звертає увагу. Така грушка по 10, виноград по 9, персики по 8, сливка по 5. Перепрошую, не 5 слива, а 7. Так, теж вона така собі, треба пробувати, мацати, перебирати, коротше. На десятку ще взяв слив. Я думаю, що з продуктами буде так фактично все вдома є майже. Це так купилося, щоб не зараз вариться, да, допустим, почиститься фасолька, відвариться, кинеться, може заморожена в морозильник, якщо що, а ні, то приготується. Там просто її дуже багато, там більше кілограма, напевно, навіть чуть не півтора. Спеціально ще раз пройшовся рядами, коротше, там, де продають рибу, бо то, що я попередньо знімав. Подивився, коротше, а люди, ну, роблять все можливе. Значить, достали з замороженого льоду і обкладають, коротше, її льодом, щоб вона хоч більш-менш трохи, ну, охлаждалася. Ну, це сьогодні, звісно, я так думаю, що це вже останні теплі деньки, або даже, може, даже остання тепла неділя. Після цього вже не буде такої жари, там вже з понеділка взагалі показують дощі. Так що за те, що вони такі приміняють лайфхаки, якщо не мають холодильника, їм велике дякую. Але самі вже двигаємося в сторону машини. Будемо на цьому закінчувати наше недільне відео з базару, як ми торгували, як ми ходили по продукти. Зараз приїдемо додому, трошки відпочинемо, поки Лариса на учобі. Щось та й приготуємо, щоб вона прийшла додому і їй було приємно. Тому що, самі розумієте, 5 днів працювати, потім ще 2 неділі, 2 дня вчитися, це важко. Ну, у нас вітер починається, якщо за звук перепрошую, бо сам розумію, що стараюся говорити крепше, але вітер робить своє. Так що Не знаю, якось так зняв. Пишіть, сподобалось, не сподобалося. Любий коментар стараюся відписати, підтримати, коли маю час. Дякую за будь-які коментарі з вашої сторони. Всі ми люди, всі ми можемо допускати помилки. Не допускає помилки тільки той, хто нічого не робить. Ми пробуємо щось робити, так що сильно нас не засуджуйте. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!